Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. І починаю я з двох фігурок янголів, які мені дуже сподобалися, але вперше я їх побачила не сьогодні, а це вже було десь місяць тому. Мені сподобалося, я запитала ціну, ну але ж ціна <laughs> мені не сподобалася. Вона була дуже високою, і я вирішила, що я не буду їх брати. Ну, але ж, знаєте, якщо щось подобається, притягує, і я підходила, дивилася, їх ще не купили, їх ще не купили. Сьогодні я запитала, і ціну мені трошки знизили. От бачите, я їх купила. Ці янголи зроблені з скла. Дивіться. І це все ручна робота. Так, тут все зроблено. Цей янгол отакий, а цей тримає свічку. Ось так. І зроблені вони на острові Мурано в Венеції, де працюють вже кілька століть дуже гарні майстри. Ну, вони виконують різні роботи з склом і виробляють різні види скла. І оці фігурки зроблені з так званого неодимового скла. Його ще називають олександритовим склом. Це такий олександрит, це такий мінерал, який змінює свій колір в залежності від е, світу. В сонячний день він має один колір. Коли ми вмикаємо світло електричне, то він має інший колір. Е, Тож і до цього скла, з якого зроблені ці фігурки. Я розумію, що зараз це не дуже видно, але зараз покажу вам інше освітлення. Я маю кілька <laughs> варіантів, і ви подивитеся. Ось бачите, це світ, який наближений до натурального. І отак от вдень, при нормальному освітленні на сонці, вони мають колір фіолетовий. Ось бачите, спеціально зробила отакий папірець білий, щоб то було видно. А при іншому освітленні вони мають колір такий світло-блакитний і так, похожий на сірий. От бачите, я вважаю, що це видно, особливо тут, коли я повертаю. Отак. Колір міняється. Так що отакі цікаві фігурки я все ж таки сьогодні змогла купити.
Купила я отакі кліпси. Вони старенькі. Якщо ви подивитесь в зворотній бік, отак він виглядає. Хоч я розумію, що хтось скаже, виглядають як нові. Але це той випадок, коли вінтаж у стані нової прикраси. От є така <laughs> формулювання. І ці кліпси я купила не отак, от як вони були, як більшість прикрас на ринку можна на блошиному знайти. Ні, а на основі, на якій вони колись продавалися. От дивіться, ця основа. І ви можете побачити тут Handmade in Austria. Так, покажу вам. Вони були прикріплені сюди. Це не те, не те, що я знайшла десь кліпси, а потім знайшла основу і вирішила, що ці кліпси від неї. Ні, вони так і продавалися. Отак вони були. І мені сподобалося саме, як виконані ці кліпси. Але те, що вони зроблені в Австрії, для мене, ну, цей доказ для мене теж був важливий. Більшість вважають, що Австрія — це повинні бути гарні стрази, кристали. Наводять прізвище Сваровські, це австрійська фірма. Так, я розумію. Але ж Австрія випускала такі прикраси теж. У мене не дуже багато прикрас австрійських, які мають маркування. Але ж все ж таки є. є. Ну, я вибрала саме такі прикраси, щоб вони були виконані в тій же техніці. То така, е, нанесення такої фарби, яка нагадує тонкий-тонкий шар емалі. Е, в деяких місцях є втрати. Е, ну, то, розумієте, час, який пройшов, це зроблено десь в п'ятдесятих, шістдесятих роках двадцятого сторіччя. І до цієї брошки у мене навіть є кліпси. Отак мені пощастило знайти. Я пам'ятаю, як я це знайшла на розвалі. Так, і брошка, і кліпси, все разом. І оці кліпси, які я сьогодні купила, мені здаються цікавими як прикраса, і стан прикраси вінтажної, ну і маркування, яке є отут. Маркування на цій брошці є, Австрія, от тут, а на кліпсах немає. Тому я вважаю, що нормально, що і на кліпсах тут теж немає маркування. Але це виробництво Австрії. І ще одна прикраса з квітами, яку я сьогодні знайшла на блошиному ринку, оця брошка. Я такого типу брошки бачу. Вони мені зустрічаються, не можу сказати дуже часто, але і не рідко.
І зроблені ці брошки з порцеляни. Дуже-дуже тонкої. От дивіться, які тут пелюстки або листочки. Ну і ви ж розумієте, що щось може впасти, якась брошка може лежати в скринці, і там інші прикраси можуть пошкодити оці тоненькі пелюстки. І тому от багато брошок, яких я бачу, такого типу, вони мають втрати. Десь щось відламано, і кажу вам, дивлюся я на них, але, знаєте, виглядають вони не дуже приємно і не зважаючи на те, що вироблено це в Європі, а я надаю пріоритет європейським прикрасам, все ж таки в більшості випадків я не купую такі прикраси. От не подобається мені, якщо вони отакі поламані. Але коли я прочитала історію цих прикрас, я, знаєте, трошки здивувалася. Чому? Тому що от подивилася, їх немало пропонують в інтернеті для продажу, і коштують вони поки що не дуже дорого. І навіть є на сторінках продажу такі, які мають ці сколи, але ж все ж таки їх продають і вважають, що хтось їх купить. Ну, а з кожним роком їх стає все менше і менше. Тому чисто фізично вони, ну, як то каже, руйнуються, виходять, викидають їх на сміття і залишається не дуже багато. Справа в тому, що такі прикраси були в моді в п'ятдесятих роках. І це пік цієї моди на отакі е, букети. Ну, як я показала вам зараз кліпси австрійські, в Австрії робили отаким чином. А от у Великобританії робили з порцеляни такі квіти або букети. От я вам зараз покажу. У мене є кілька, які я маю в своїй колекції. І, як бачите, не дуже багато. Оце і все. Більше ні. Ну, але ж вони знаходяться в досить гарному стані. І всі вони зроблені з порцеляни, зроблені в Великобританії. Але оці дві мають маркування Made in England. І все. І отут теж таке. А ось ці дві мають маркування Cara, China, Staffordshire, Made in England. Там маркування є.
І от подивилася я історію цієї фірми, і виявилося, що виникла вона в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. То закінчилась Друга світова війна, почалася вже така, почалося вже мирне життя, і в Великобританії засновується не тільки ця фірма, а кілька фірм. І всі вони дуже активно працюють саме в п'ятдесяті роки. Але наприкінці п'ятдесятих років ця мода почала виходити. І в шістдесятих роках всі ці фірми позакривалися. Оця фірма, про яку я кажу, що я купила сьогодні цю брошку, Кара Чайна Стаффордшир, вона проіснувала до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І все. Тож, уявляєте собі, що ці брошки мають вже такий вік. Ну, я так вважаю, дивіться, якщо від п'ятдесятих років, так, рахувати всі сімдесят років, це вже майже антикваріат. Я подивилася зараз в інтернеті, дуже багато подивилася цих брошок, і я не знайшла от такого, щоб червоні, такі гарні червоні насичені троянди. Немає такого. От такого кольору досить багато. От такого не знайшла ні одної. Тож для мене те, це теж дуже приємно, тому що не дуже розповсюджений дизайн. А ще купила маленький підвіс такої релігійної тематики з зображенням Діви Марії, з маленьким Ісусом. Досить старенький. Я так вважаю, що він має свої сто років, десь на початку двадцятого сторіччя. Це ручна робота, емаль. Бачите, який гарний малюнок. Ну і це зворотній бік. Можна побачити, що шар срібла, який тут нанесли, трохи втрачено, і можна побачити, що основа цього підвісу – це латунь. Ну, але ж підвіс старенький, і такі речі у мене зібралася маленька колекція, і це буде теж екземпляр в цю колекцію. А ще купила нитку з перлинками. І вони навіть непомітні. Вони такі маленькі, що я так подивилася, потім я вирішила, що це ланцюжок. Потім перевела погляд на іншу річ, потім повернулася, думаю, що це таке? А це виявилося перлинки. Дивіться, які вони маленькі. Отак, щоб ви розуміли, отут в центрі велика перлинка, ну і велика, кажу, в цьому, на цій нитці. Вона має два міліметри. Але потім все так підібрано, що йде менше, менше, менше.
Менше. І отут перлинки розміром менше, ніж один міліметр в діаметрі. І це все ще нанизано на нитку. То вони ще просверлені, і там нитка є. То уявляєте собі? І як це все підібрано? Ну, я розумію, що це не те, щоб носити це як прикраса, але мати отакі перлинки, оте, що називають мікроперлини, це я вирішила, треба взяти. Нитка не зберіглася повністю, тому що якщо виходити від цієї самої великої перлинки, яка має два міліметри, отут трошки-трошки от частинка не зберіглася. Ну, як розумієте, немає тут застібки. Я вважаю, що застібка тут була золота, бо так робили десь в дев'ятнадцятому сторіччі. В двадцятому сторіччі вже такого не виробляли. І отака нитка, така нитку, таку нитку я взяла, ну, знаєте, щоб уявляти, які вони маленькі бувають, ці мікроперлинки. А може десь знадобиться для реставрації в якихось старих брошках. Ну, але ж не взяти не могла. І що я вважаю? Я вважаю, що це справжні перлини, не культивовані, тому що такі перлинки, щоб їх культивовані, треба таку, таке маленькі вкласти, да, в ту мушлю, щоб вони ще наростали перламутром. Так що я вважаю, що ні, це справжні натуральні перлини. Ну, а щодо брошок, ось купила ще отаку брошку, де можна побачити хлопчика і дівчинку, які пливуть на човні. Човен зроблений з перламутру, це натуральний перламутр. І брошка досить стара, от дивіться, тут те подібне кріплення, тут отакий гачок. І я так вважаю, що брошка ця має більш як сто років. Тому що е, отакі маленькі брошки, вони були характерні для другої половини дев'ятнадцятого сторіччя. І якщо подивитися на те, як одягнені ці діти, от дівчинка, бачите, в такому капелюшці, у неї якийсь бант тут. Ну, хлопчик теж, теж має гарний капелюх. От мені здається, що це кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Дуже багато деталей, сюжетна брошка. Мені дуже подобаються сюжетні брошки. А то якось, знаєте, все квіти, тварини, стрази і таке інше. А тут от така сцена.
Ну, а на фінал я залишила каблучку. Весь час кажу, що мені дуже подобаються старі каблучки. І коли я побачила цю сьогодні, я вирішила, все, треба її обов'язково взяти. От мені такий дизайн ще не зустрічався. Бачите? Тут зроблено все в вигляді такого поясу. І вставки — це гранати. Дуже мені сподобалася вона. Якось видно відразу, що це срібло. Але ж тут є маркування отут у вигляді зірки. Це характерно для Іспанії. Хоч була у мене така ідея, що, можливо, це Австрія, ну, Чехія, богемські піропи. Але ні, тому що такого маркування з зіркою в Австрії чи в Чехословаччині, наприклад, в двадцятих роках не робили. Тому, от, скоріш за все, це іспанське виробництво. Каблучка маленька. Так подумала, що, можливо, не зможу її носити, але все одно вирішила купити, тому що, ну, сподобалося мені, старі каблучки дуже люблю. Вона так важкенько проходить, але проходить. І з того, що вона тоненька, то виглядає досить гарно, не дуже стягує палець. Так що отак от це виглядає. Хочу її носити. Сподобалася вона мені. Нагадую вам ті прикраси, ті фігурки, що я показала в цьому відео. І, як завжди, цікавлюсь, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.